Ну і зараз у нас уже є на зв'язку Сергій Грабський, це військовий експерт. З ним будемо обговорювати ситуацію на українських фронтах і аналізувати, а що на нас чекає. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, студія. Героям слава.
Давайте почнемо з цієї передислокації військової техніки з Криму, начебто після ударів Збройних сил України. Крим – це ж, це така серйозна військова база у росіян. Вони туди натягали різної техніки, різного озброєння ще з 2014 року. Зараз вони кудись це переводять. Вони це переводять, тому що хочуть задіяти і посилити якісь свої підрозділи на материковій частині України, можливо, десь на Сході, можливо, десь там в Запорізькій області, чи їм просто треба прибрати більше техніки, щоб наші не влаштували чергове бавовнятко.
Ви знаєте, тут дуже цікава ситуація, і ця ситуація може бути описана різними концептуальними підходами щодо важливості Криму у сучасній війні. Росіяни продовжують рахувати Крим і вважати Крим як надзвичайно важливий стратегічний плацдарм відповідно до стандартів ХХ століття. Ми і, в принципі, весь світ давно вже відноситься до Криму як до, власне, курортного об'єкта, але ніяк не військового. І саме в цьому і полягає суть того, що росіяни напхали туди купу техніки, зосередили там колосальні запаси озброєння, боєприпасів, матеріальних ресурсів, декларуючи, що Крим – це такий непотопляємий авіаносець. Але життя вносить свої перспективи, свої зміни і корективи в цю ситуацію, і ми показали, що для нас Крим, дуже вправна мішень, де можна відточувати свою майстерність, відпрацьовуючи стаціонарні об'єкти Російської Федерації на тимчасово окупованій території. І таким чином росіян ми примушуємо визнавати це, що Крим ніяк не є непотопляємим авіаносцем і він не може бути прикритий від сучасних систем. Тобто ми повертаємо росіян до реалій 21 століття. І вони, втративши доволі значну частину своєї морської авіації, змушені передислоковувати, зараз інформація є про щонайменше 10 одиниць своєї авіаційної техніки, і аж ніяк не на фронтові наші аеродроми, на тимчасово на окупованій українській території, а вглиб території Росії, тобто йдеться про Північний Кавказ, Краснодарський, Ставропольський край, тобто інші пункти базування російського флоту. І саме в цьому полягає суть Криму на сьогоднішній день. Він не є сухопутним авіаносцем, а він для нас є влучною мішенню на сьогоднішній день.
Добре, але ця техніка, що ми маємо про неї розуміти? Якщо ці літаки, наприклад, зараз будуть базуватися в Краснодарському чи Ставропольському краї, чи означає це, що їм якось складніше буде здійснювати авіанальоти чи завдавати ударів по українських територіях? Чи це якраз все одно буде в зоні підльоту для таких літаків?
Так, безумовно, буде складніше, тому що вони виводяться фактично, ну, треба розуміти, що літак має такий показник, як дальність польоту або радіус дії. І таким чином, відводячи їх подалі від театру військових дій, вони, росіяни, об'єктивно зменшують можливості і ефективність застосування такої авіації. Тому це так само є тим самим фактором, про який ви вже говорили, про те, що зараз Україна вже починає потихеньку, не повномасштабно, але досить впевнено вже диктувати свою волю і ставити задачі вже росіянам. Тобто вони змушені відводити техніку подалі для того, щоб, ну, хоча б зберегти її. Але збереження техніки означає зменшення ефективності використання її. Тобто вони можуть задіяти її на якихось окремих напрямках, але не...
Ну, давайте от я от взагалі до детальки. Умовно кажучи, якщо говорити про правобережне угруповання окупантів, якщо вони вивели частину своїх літаків з Криму отуди в Краснодарський край, наприклад, то це означає, що ці літаки не зможуть підтримувати тих окупантів, які, наприклад, зараз перебувають на Херсонщині. Отак, якщо, ну дуже спрощено, так можна вважати?
Якщо коротко, то так.
Угу. Добре, тоді це означає, що для наших захисників уже відкриваються додаткові можливості. Ми ж уже не перший раз з вами говоримо якраз про правий берег, про Херсон, про те, наскільки ми всі зачекалися, що називається, звільнення українського півдня. І от звільнення українського півдня, як би ми цю ситуацію зараз могли описати? Тому що, ну, по Запоріжжю удар, по Запорізькій області удари, і там все одно неспокійно, і на Миколаївському напрямку.
Ви знаєте, на сьогоднішній день ми маємо набратися терпіння, адже якщо порівнювати ситуацію з ставками у картярській грі, такі як покер, ставки підняті дуже високо, і зараз жодної з сторін немає якихось суттєвих переваг для того, щоб здійснити будь-які наступальні дії. Росіяни спробували атакувати нас в районі там Благодатного і намагалися просунутися в сторону Миколаєва, це їм не вдалося. Вони там намагалися тактичними діями просуватися знов-таки з півдня від Херсона в сторону Миколаєва, так само не вдалося. Вони турбують нас артилерійськими обстрілами, власне, терористичними обстрілами по виключно цивільній інфраструктурі. Але кількість російських військ на цьому Херсонському плацдармі, якщо можна так його назвати, настільки велика, що Україна просто не може дозволити собі таку розкіш атакувати противника, який переважає нас у чисельності, знаходиться в обороні на укріплених позиціях. Тобто ми маємо таку, знаєте, пікову точку напруження, коли жодна із сторін не може змінити тактику своїх дій. Тому ми зараз намагаємося втримати ситуацію і зосередити максимум сил для того, щоб все ж таки здійснити наступ. На жаль, кількість і якість озброєння, саме озброєння, а не людського ресурсу нам не дозволяє поки що це робити. А росіяни вже не можуть, виходячи з того, що вони дуже сильно обмежені у постачаннях і озброєння, і бойової техніки, і боєприпасів, і матеріальних засобів, вже не можуть вести активні бойові дії. Тобто, знаєте, ситуація застигла, якщо можна так сказати, на своєму піку напруження, і вона в найближчий час буде спостерігатися саме у такому напрямку, на жаль.
На жаль, так. Добре, ми розуміємо, що втрачати безцінні життя українських захисників і захисниць, просто лізучи в лоба на укріплені позиції, це не українська методика звільнення наших земель. Окрема історія про повітряне підсилення. Ми говорили тут уже в ефірах і про можливості там української авіації, яку окупанти, звісно, що знищили ще 24 лютого, причому всю і причому кілька разів підряд. От. Але ще одна історія, про яку хотілося б поговорити. Укроборонпром і Генштаб розробили програму розвитку безпілотних літальних апаратів. Це означає, що у нас безпілотна авіація буде виділена в якийсь окремий, я не знаю, рід військ, що це буде якийсь окремий напрямок роботи. От як це треба розуміти?
Ні, ви знаєте, ні. Треба розуміти, що спектр використання безпілотних літальних апаратів, він дуже широкий, і <clears throat> виділяти його в окремий рід військ, ну, було б трошки недоцільно, тому що ми розуміємо, що є такі ударні системи, як, наприклад, той самий Байрактар, є розвідувальні системи, які постачаються нам із Сполучених Штатів та інших країн, є, ну, скажімо так, вибачте за таке порівняння, аматорські або волонтерські безпілотні літальні апарати, які так само показали свою ефективність. Тому кожний рід військ, кожний підрозділ використовує доступні йому літальні апарати на свій розсуд і виходячи з індивідуальної і ефективності кожного такого апарата. А тут йдеться про те, щоб консолідувати всі потреби, визначити пріоритети для нашої промисловості, для того, щоб створювати більш ефективні, більш якісні апарати у більшій кількості. Йдеться не тільки, наприклад, про роботу виключно внутрі України, а йдеться і взаємодії з нашими партнерами, ну, зокрема, з турецькими виробниками фірми Байрактар, тому що Нам потрібні не просто байрактари, а це вже, ну, вибачте, вже вчорашній день, нічого не буває вічно, нам вже потрібні більш потужні безпілотні літальні апарати, на яких ми зможемо працювати з більшою ефективністю, з більшим навантаженням бойовим і на більшу відстань.
Ну, власне, я напередодні, так, знаєте, з сумом побачив новину від фонду «Армія СОС». У них остаточно втрачена пташка, як вони її називали, «Валькірія» з номером 001. Тобто це апарат, який літав, це розвідувальний безпілотник, власне, волонтерської розробки. Ну, але от і такі системи теж втрачаються. Борт номер 001 уже остаточно долітався, як вони написали, але літають інші зараз. Про Байрактар ви згадали, і тут цікава історія, що от мені здається, що якщо турецьке політичне керівництво намагається балансувати у своїх інтересах між Росією та Україною в тому числі, так, то якраз оці прекрасні люди, Халук і Сельджук Байрактари, вони сказали, що ні за які гроші, ні за які можливості не передадуть свої байрактари чи не продадуть Росії. Оця визначеність та людей, які, по суті, мали би бути орієнтованими на прибуток. Це ж бізнесмени і розробники, перш за все. Про що це нам каже? Що вони так зацікавлені, в тому числі в співпраці з Україною, тому що говорили, що для Акінчі можуть використовуватися, для їх наступного покоління ударних безпілотників можуть використовуватися, наприклад, українські двигуни.
Ви знаєте, тут я б сказав, давайте будемо цинічно відвертими, йдеться про стратегічний розрахунок і отримання прибутків. Розуміючи, що продавши байрактари Росії, вони зразу втратять дуже серйозні ринки збуту і, саме головне, ринки постачання додаткових складових для своїх безпілотників. Вони дивляться більш стратегічно, намагаючись опанувати і закріпитися на ніші, в тому числі бойових безпілотних літальних апаратів. І для них зараз співпраця з Росією, ну і в принципі в найближчу перспективу, є надзвичайно токсичною, адже таким чином вони просто знищать свій бізнес. Тому вони і зіграли, скажімо так, в наших інтересах для того, щоб здобути більше преференцій і підтримати саме цивілізований світ, залишившись у складі цього цивілізованого світу. Туреччина, якщо говорити в більш такому широкому аспекті, вона намагається сидіти на такому дуже розтягнутому шпагаті, отримуючи бенефіти як від цивілізованого світу, так і від Росії. Тому тут йдеться про фінансові і економічні інтереси в першу чергу, і слава Богу, що на сьогоднішній день ці фінансові і економічні інтереси, зокрема фірми «Байрактар», співпадають з нашими цілями і завданнями.
Ну, тобто, власне, люди не хочуть зараз хапнути гроші для того, щоб потім втратити ринок, а навпаки інвестують. Ну, вони ж уже кілька байрактарів безкоштовно для українських військ передали, там, де це було зібрано цими донатами, та, через пожертви. І, власне, вони таким чином, навіть відмовляючись від частини нинішнього прибутку, генерують собі і репутацію, і стратегічну можливість отримувати ще більші прибутки у майбутньому. Тобто, отакий розрахунок, так?
Абсолютно, абсолютно саме так. І вони стратегічно мислять у такій парадигмі здорового глузду цивілізованого світу. Тобто можна не заробити сьогодні якісь там одну чи дві турецькі ліри, зато завтра отримати в прибуток в 100, в 200, в 1000 лір більше.
Добре, давайте ще поговоримо про ситуацію на Східному фронті. Про південь ми вже зрозуміли, що треба, а, набратися терпіння, але, б, є новини і є оптимістичні новини про те, що українські захисники все одно продовжують і знищувати окупантів, і якісь їхні пункти дислокації. Давайте про схід. Там не затухає. Ми говорили в останні там півтора, майже 2 місяці про цю вирішальну битву за Донбас. Чи можу я вважати, що оця вирішальна битва за Донбас, вона зараз теж в такому піковому вигляді застигла, і тут, ну, хто перший видихнеться, чи хто перший кліпне очима, той програв?
Ну, ви знаєте, я б сказав, що трошки не так, тому що ми спостерігаємо постійний тиск, але інтенсивність саме піхотних атак дещо знизилася, тобто не йдеться про масовані наступи у складі таких кількох батальйонних тактичних груп. Противник на окремих напрямках намагається прощупати нашу оборону, наносячи просто шалені артилерійські удари, поки їм це дозволяє і кількість і озброєння, і кількість боєприпасів. Натомість при здійсненні штурмових дій кількість противника дещо знизилася, підкреслюю, дещо знизилася. Таким чином можна говорити, що відмічається така, знаєте, не то що втома, а недостатня кількість ресурсів з боку противника для того, щоб продовжувати тиснути на нас по всій лінії Донбаського фронту, якщо можна я так назвати. Натомість противник відчайдушно намагається просунутися бодай найменшими підрозділами у складі взводу, відділення, навіть поодинокі військовослужбовці, незважаючи на шалені втрати, просуваються або намагаються просунутися вперед. Як правило, це їм не вдається, але треба розуміти реалії цієї війни, що масований артилерійський вогонь знищує просто все перед собою, перетворюючи ділянку території просто на місячний пейзаж, і на цій території, ну, технічно неможливо закріпитися. Тому таким чином, з такою низькою ефективністю, але і з великою затратністю, але противник все ще поки що має змогу поступово просуватися, і ми бачимо відчайдушну ситуацію в районі Пісків, ми бачимо важкі бої в Мар'їнці, ми бачимо намагання противника обійти Авдіївку і просуватися по напрямку, по лінії від Сіверська аж до Бахмута.
Ну так, про ці винищувальні та і обстріли, ну я не знаю, як їх іще назвати. Тут згадується просто ситуація, яку сказали там, ну, після захоплення вже окупантами Попасної. 96% усіх будівель або повністю знищені, або значним, <laughs> значним чином пошкоджені. 96% усіх будівель в місті. От в таку ситуацію окупанти можуть перетворювати і часом перетворюють населені пункти на Донбасі. Ясно, що там закріпитися дійсно немає жодної можливості. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключаєтесь і допомагаєте розібратися. Сергій Грабський, військовий експерт, був зараз з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на українських фронтах, говорили про те, чого нам очікувати на Південному фронті, тому що ми справді чекаємо, ми всі справді чекаємо звільнення українських земель. Але ну це не має бути там, як колись Жуков організовував там форсування Дніпра і звільнення Києва, коли сотні тисяч полягли для того тільки, щоб швидше просунутися.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.